Усім привіт! Сьогодні ми продовжуємо грати Bowling Tycoon, але тут пропущена була одна серія. Я не знаю, як це сталося, але я мав зробити ту серію. Вона не була дуже довга, десь приблизно 10 хвилин. Ну, думаю, що це нічого, бо як я не знаю, воно не синхронізовується. Добре, що тут іде? Ми закінчили. Я тут, бачите, тут новий став у нас є і тут ще. Так, добре, давайте зону відпочинку купимо, хай більше людіськ приходить. Ой, тут ще стіну я купив і там ще зал купив. Ну, то ми ще, може, купляли, але тільки там тільки ті частинки, а там я ще декорації ті купляв. І, коротше, то було дуже нудно, бо то було нудно. 500! Я ще рік тут оформити буду. Може, в майбутньому буду то за 5 секунд робити. Добре. Що там? Треба робити, гроші заробляти. Це дуже довго. Я, напевно, ще скоро вже почну нову гру вже грати вже по цьому режимі. Коротше, я тільки що думаю, що це. Вау, це така підлога гарна я купив. Клас, така гарна підлога. Добре, токен машина, апарати торгові. А що то таке? Що то таке? Окей. Що я тут робити? Бо я ще можу типу фільтри на іншу мову робити. Ну, то ще інший канал. Добре, що тут? Угу. Добре, давайте колекцію шариків купимо на майбутнє. Що тут у нас тут такі дорогі? Ну, збирати, боже. Ну, то збирати вічність. Ну, я боже, я не винен, що в мене ну, так мало процвітає. Коротше, добре, чуть-чуть скручу звук, щоб воно мене вже не бісило. Бо воно мене так бісить, що вже вивожу зі себе. Добре. Вже думаю, що будемо робити. Коротше, гроші збирати, а поки ті гроші фармляться, ага, плечте к нам. О, відео триває 32 хвилини і 10 секунд. Я тут подихаю, монтую. І так. Добре, 58 410. Що ми можемо купити? Нічого ми не можемо купити. Як ту штуку вимкнути? Її ніяк не вимкнути. Я не нажимаю там промокоди, що там робити, то воно ніяк не пропаде. Буду робити інші тайкуни там, де то хоч вимкнути можна.
Добре, що там? Що там, що там, що там? Вчора я просто на комп'ютері собі так вимкнув комп'ютер. Там собі зайшов в YouTube і там грав. Точніше, підтягував так активно першому відео. Добре, табуретки чи полки? Полки. Да. А, то типу напої, бо там напої. А, я не поняв перше, я думав, що то нічого. А, добре, бо там написало, що там є drinks. Печаль. Окей. Що там такое? Що ви там, що thank you? Thank you. Thank you, thank you, thank you. Ні, ну, I know the English. Я знаю англійську, але що просто прикалуюсь. Повмикаю ті настройки, вони мені не подобаються. Коротше, функцію треба вимкнути і ті штуки теж. <gasps> А тут можна було вообще пулять? Що? Чуть-чуть перервався звук. Добре, йду ще раз гроші. У мене 90, 290. От на початку у нас було все за 90, за 100, за 80, за 50. А зараз що? Зараз за тисячі буде. Я то новий рік буду фармити. От я вам клянусь, то рік буде займати. Що серія така довга, бо я тут хочу вже сразу півгри пройти, щоб вже на наступний раз нічого не проходити. Типу просто огляд. Все. А огляд 5 хвилин. Не про те, що я півдня на це трачу, то і ви не півдня на це тратите. Ну, добре, понімати. Понімати. Добре. Ой, я думаю, що це нескінченно. Але я ще відео всі відео монтував і озвучував. І нас ще будуть довше це, ще ефіри будуть, ну то що й краще про те, що не думати, то жах. Це сон жахів для мене. Добре, що там? Та нічого, то я. Ви що прикалуєтеся, то що там? Я аж чекаю, вони що там щось роблять? Я не бачив. А якби що там гроші роблять? О, держа. Що там? Держатель мечей. <gasps> Я на то здарма стратив. Здарма. Дарма. Шкаф для хранения. А на що нам то хранение? Що, якусь купу? До речі, коли я був, у мене трошки погано, бо я в іншому місці, в мене Wi-Fi поганий, тому трошки погано. І звук буде часто перебиватись. Добре. Все. А що я куплю? Я нічого не куплю. Боже, що я тільки по 50. Якщо я хочу переїхати в Америку, я там не переїду вже, це майте на увазі. Добре. Що? Куда?
Я в минулій серії десь нажав, що телепортнувся, але нічого. Якось то знайшов. Добре. Коли я був у боулінгу, я як там заміг замовити собі щось. А ми тут будемо то робити? Це дуже цікаво. Бо я просто все обговорю, що я тільки пам'ятаю з боулінгу. Окей. Що я наскільки я задивлюсь, щоб просто почекати. О, вже є money, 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 money. Що купляти? Короче, ticket eater. А що тут буде? Ми тут гавимо тікети, щоб вийти нафіг. Отаке. І просто гавимо ми ті білетики, квиточки, ми їх гавимо. Що потім, коли хочеш на боулінг, пік-пік, не дійствує. Отаке. Добре, спеціально для вас Special offer. Я зможу зробити так, що ви можете пограти зі мною. Для цього вам треба буде пройти за посиланням у описі, нажати Roblox. Там буде посилання на мій Roblox, та якби на мій аккаунт, якщо я зможу то скопіювати то посилання. Якщо ні, то я просто виклам, типу, мій нік. Мій нікнейм, і щоб ми були. Якщо я зможу сказати голос. Dudaarsengra. Duda Арсен Просто такий нікнейм. Якщо ви мене побачите, можете піти, щоб попасти в нове відео. Але як відео у нас чуть-чуть рідше виходять. Чому рідше? Бо в мене просто дуже-дуже багато іноді справ. І дуже рідко виходять відео. Але не переживайте, вони ж все-таки виходять. Це головне, що вони виходять. Добре. Ой, ви не знаєте, як я вже змучилася все говорити. Добре. Що там на чаті? Нічого не в чаті. Добре, гроші. Дайте гроші! Є. 375. Звісно, що нічого нема. Ми ж просто вже закінчуємо. Можна сказати, тільки на половині середини. Я налякався. Я налякався, що я там. <clears throat> Що там щось тріснуло. Бляха, тільки там, що не моє полі, бо там мене ще попугай, попугай. Добре, що там? Що ми купимо? Що у вас шкаф для хранения? Давайте купимо. Купляйся. Я ж говорю, що в мене баги в грі. Типу, що про те саме, що я в іншій зоні, там, де майже немає інтернету. Типу, що в зоні там, ну, коротше, я просто в іншій будівлі, типу, чуть-чуть там інше, але маю відео записувати. Я просто там, я там сижу.
Бо просто там, де я був минуле, то там ще хоч можна було відео. Там, типу, там графіка була як в Doors. А тепер там графіка дуже така погана графіка, як на андроїдах. Типу, графіка так, що ніби чуть-чуть навіть і підвисає в мене. Ну, дуже погано. Там, типу, тюремний шанс. Спасите, нас заарештовали. Таке. Ой, я вже 10 хвилин говорю, у мене вже язик болить. Добре, може, я чуть-чуть скорочу серію, я не знаю. Коротше, все-таки, боже, в мене реально, я так звик грати на доброму інтернеті. О, токени, давайте токен. Я там хотів токен купити. Добре. Я чуть-чуть перенесу нашу серію, буде невеличкий спліт, типу, по чуть-чуть інше. Коротше, зробив чуть-чуть швидше, щоб так довго, коротше, то відео не робити. Там я дуже багато був біля сейфу. Ви бачили, що я там дуже гарно так підкоплюю. Вже апарати як зробив, я вже не бачу, що тут в мене щось яке помінялося. Знову графіка як не в Doors, а в, правильно, Андроїді. Добре. Я вже так хочу дуже закінчити. Добре. Все-таки в мене є стратегія, як то можна швидше зробити. Просто купляти там, де треба щось зробити. До речі, я і тут вже і туалети роблю, і ще лише тільки жіночі зробити. І все буде окей. Цікаво, чому перше чоловіче, а не жіноче? Добре. Типу, такий великий центр, на початку в мене був завал людей. Великий завал. А з часом, типу, менше, менше, менше і менше. Типу, в мене багато розваг. Але, типу, так, що дуже помалу гроші йдуть. Вони помалу оплачують, помалу працюють. Коротше, я просто хотів, я люблю такі тайкуни. Типу, робиш все на своїй волні. Типу, не те, що типу, як My Prison, типу, My Prison, My Restaurant. Типу, ні, як там, Restaurant Tycoon десь, ну, типу, такі ігри, то, типу, дуже класно. Добре, засновуємо нову територію, новий апарат. Все, ура! Ми зробили це. Добре. Добре, беремо гроші. Ще раз гроші, гроші.
Гроші. Чому мене так все дешево? Я хочу все підняти до 1 мільярда. Реально, чого так дешево гра? То так тоді на рік купити. Надіюсь, в мене ще хоч тисяча буде колись. Або в мене вже і була тисяча. Хто був уважний на X30 і побачив, що в мене була тисяча, я вас вітаю. Ви дуже розумна і дбайливо обачна людина. Що я тільки що сказав? Добре. Продовжуємо далі. 700, 500 мільярдів тисяч, 700 мільярдів тисяч. Все, купляємо жінкам туалет, хай вже не подихають. Боже, в туалеті так світло. Так що вже аж очі вже отак вилазять. Отак аж, отак, отак. Вилазять з очей. Добре. Добре. Ми там як в першій частині там щось було, ми будували, там воно не вийшло. Короче, аркада. Аркада. Добре, 600, 60, 700. Зараз на якусь фігню їх втрачу. Так, стінка, давайте стінку купимо. Ням. Є стінка. Я би це не купляла. Що це таке? Стіна. А наша нам друга стіна? А? Добре, надіюсь, тут буде якийсь дуже великий зал. Ще раз буду робити в таймлапс. Є, вже зробили ми все з таймлапсу. Все. Зараз, що я там зробив? Я там зробив касу ще одну. Що зараз вже зал такий дуже гарний там вже роблю, там має бути більярд. Ну, коротше, зараз забудую воздушний більярд. Ну як вже? Я вже забув, як це називається. Воздушний волейбол, якщо я не називаю. Повітряний волейбол. Волейбол. Добре. Це ми забираємо гроші, тому що починає швидше тікати. Хоча, коротше, люди не мають де займатися, гратися, <laughs> то йдуть до мене.
Це дуже класно буде сразу собі так на чилі собі там на розслабоні пікаєш людіск, які без остановки заходять. До речі, я не розумію, як на касі одні справляються. Оце питання. 500 людей, і їх треба розрахувати. А як та людина справляється? Це цікаво. Ну і добре, будемо вже завершувати. Тож усім гарного дня і до побачення.